Літні канікули тривають. Як організувати відпочинок для дитини, де краще це зробити, щоб канікули були повноцінними, а маленькому відпускнику було комфортно, безпечно, весело і цікаво. А головне, було про що розказати друзям у школі. Політ фантазії безмежний. Найперше, що радять психологи, кардинально змінити звичну атмосферу. Такий хід позитивно позначається на дитячому організмові. Взагалі, в ідеалі побувати в різних місцях і відчути справжній смак літніх канікул. Якщо ваша дитина віддає перевагу відпочинку на дивані, не бере до рук книжку і занадто багато проводить час за переглядом телепередач чи грі за комп'ютером, тоді наступна інформація буде цікавою саме для вас. Психологи стверджують, що з лінню, як і з ігроманією, можна боротися успішно з дитинства. Виявляється, таку залежність ви зможете виявити в ранньому дитинстві. Поспостерігайте за дитям. Якщо у трирічному віці воно виявляє більше занепокоєння, ніж його однолітки, часто неуважне і похмуре, варто придивитися пильніше. Саме такий тип дітей схильний до ігроманії. Невміння контролювати свої емоції та бажання у дитячому віці з великою ймовірністю веде в майбутньому до виникнення серйозних проблем. Спробуйте зробити так, щоб це в майбутньому не справдилося. Цього можна досягти тренуваннями стриманості, самоконтролю та володінням своїх бажань. Будьте гарними батьками. Куди відправити дитину на літній відпочинок? Це питання турбує усіх батьків, адже дитина має отримати не лише позитивні емоції, оздоровитися, а й бути в безпеці та під наглядом. Дитячий табір та море – це ті місця, куди хотіла б вирушити на відпочинок кожна дитина. Тільки в таборі дітей чекає маса нових знайомств, найрізноманітніших вражень – сонце, свіже повітря і вода. Діти, яким пощастить побувати хоч раз у дитячому таборі, отримують яскраві та радісні спогади на все життя. Перша поїздка в дитячий табір завжди хвилююча і очікувана подія в житті дитини. І для того, щоб вона якомога швидше і краще адаптувалася до нових умов, батьки повинні провести з нею бесіду ще вдома. Поїздку необхідно спланувати заздалегідь для швидкого включення дитини в табірне життя. Однак перед придбанням путівки обов'язково неупереджено оцініть своє чадо, аби допомогти йому самоорганізуватися і звикнутися з думкою, що дорослих, які зазвичай допомагають, поряд не буде.
Оцініть, чи зможе дитина без вашої допомоги утримувати своє місце в порядку, виконувати усі процедури і не плакати весь час, очікуючи приїзду батьків. Недостатньо самостійних та некомунікабельних дітей краще поки не кидати в самостійне життя, адже кожного разу, відірвавшись від батьків, дитина знову буде відчувати стрес. Налаштуйте заздалегідь малюка, що жити він буде не один, а табірні кімнати розраховані на кілька осіб. Поясніть малюкові, що живучи в колективі, ні в якому разі не можна скупитися, ябіднічати і пліткувати. Навчіть різко говорити «ні» на пропозиції покурити чи випити, навівши приклади наслідків такої легковажності. Такими уроками ви по максимуму зможете захистити дитину від небезпеки у вашу відсутність, привчаючи її до самостійності і відповідальності. Отже, вирушаємо у табір, адже влітку триває активне оздоровлення дітлахів. Понад тисячу школярів цього року відпочине лише у таборі, розташованому на базі Черкаського санаторію «Україна». Сюди їдуть юні відпочивальники з усіх районів області. Традиційно обласна програма з оздоровлення дітей передбачає максимальне охоплення школярів відпочинком.
Половина дітей від запланованої кількості, власне, вже сьогодні оздоровлена. Не дивлячись на ті проблеми об'єктивні, які існують, власне, проблема в державі, військові дії проходять, <clears throat> те, що відпав від можливостей оздоровлення дітей Крим, напруга у південно-східних областях. Ми зосередили свої зусилля на можливості оздоровлення на місцевих дитячих оздоровчих базах. За короткий період були відновлені матеріально-технічні бази таких баз, як санаторій «Україна», Пролісок, Лисянський район, село Буженка, Чапаївка, Чапаївці у селі Чапаївка Золотоніського району, які стали основними в оздоровленні, стаціонарному оздоровленні дітей повноцінної зміни двадцять один день. Які проблеми сьогодні ми маємо? Проблеми проходження коштів через Державну казначейську службу України, що створює певну напругу в можливостях своєчасного забезпечення оздоровчих закладів продуктами харчування, виплати своєчасної заробітної плати, інших видатків, які потребує дитяче оздоровлення. Але думаю, що спільні зусилля увінчаються успіхом і оздоровлення пройде успішно, діти наберуться сил, матимуть можливість отримати задоволення від перебування у нових колективах і Новий навчальний рік матимуть можливість вже прийти здоровими і веселими. В той же час ми сьогодні вже робимо висновки для наступних кроків, тобто оздоровлення в наступному році. Зусилля всіх зацікавлених структур у дитячому оздоровленні повинні бути направлені на відновлення тої мережі дитячих оздоровчих закладів, які раніше були на Черкащині. Тому що перебування дитини у місцевій зоні в кліматичних умовах, які постійно діти перебувають, найбільш сприятливі для оздоровлення.
Особливим стало відкриття другої табірної зміни у оздоровчому закладі санаторію «Україна». Навіть на відпочинку діти не стоять осторонь тих страшних подій, що відбуваються у державі. Вони підтримують вояків, виявляють свою громадянську позицію, вшановують пам'ять загиблих. А по-іншому і не може бути. Адже Черкащина – земля славних земляків, патріотів рідної землі, на прикладах яких виховують підростаюче покоління.
Залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, була колись найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно. Я з тобою на усі віки, наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о, моя святая Україно.
Саме сьогодні йде боротьба за незалежність України, за те, щоб наша найкраща, квітуча, улюблена держава була єдиною. І на превеликий жаль, в ці теплі літні дні гинуть люди, молоді хлопці, які віддають своє життя за наше щасливе, єдине українське майбутнє.
Я пропоную початок нашого свята вшанувати пам'ять усіх загиблих в боротьбі за нашу державу, а також наших земляків-черкащан хвилиною мовчання.
Хоч психологи і закликають дорослих берегти психіку дітей і не говорити з ними про війну, відмежувати дітей від цієї сумної інформації не вдається. Тож у таборі, кажуть дорослі, зроблять справді комфортні умови для відпочинку, що дозволять хоч на мить відволіктися від негативних емоцій сьогодення. Тут упродовж трьох тижнів буде яскрава насичена програма, що допоможе відпочити, оздоровитися і набратися сил на наступний навчальний рік. На урочисту лінійку з нагоди відкриття другої табірної зміни відпочивальники прийшли у вишиванках з елементами національної символіки в одязі, з червоними маками на грудях. Адже гасло їхнього заїзду – «З Україною у серці».
Дівчина у віночку, гарно вишита сорочка, рум'яні є диво щічки, а усмішка як у чічки. Хто вона, хто вона, ця дівчинка україночка, працьовита і весела, гарна, мов перлиночка, рівні немає в світі, ні в Європі, ні в Гаїті. Очі, як волошки сині, вся красуня з України. Хто вона, хто вона, ця дівчинка україночка, працьовита і весела.
Ми прийняли триста п'ятдесят дітей з різних куточків нашої Черкаської області. Хочемо, щоб ця зміна була особливою, щоб вона запам'яталася дітям, і тому проводимо її під девізом «З Україною в серці». Кожен день тематичний, має назву, як от сьогоднішній «Дружба і братство – найкраще багатство». Великий педагогічний колектив творчих, неординарних, креативних людей зробить усе для того, щоб відпочинок дітей був дійсно цікавим, змістовним, щоб пізнавальні, розважальні та спортивні заходи додали дітям якомога більше позитивного настрою, щоб саме тут у санаторії вони знайшли нових друзів і щоб мали бажання повернутися сюди ще не одного разу.
Мені дуже приємно, що у нас багато дітей, які повертаються кожного літа до нас. У нас, до речі, працюють працівниками ті, які з нами виросли вже, які були відпочиваючими дітьми, а зараз працюють вожатими та вихователями. За рекомендаціями лікаря і за бажанням батьків діти можуть дійсно отримати повний комплекс лікувальних процедур. Але найголовніша процедура, я вважаю, для наших дітей – це цілюще повітря соснового лісу, це здорове дієтичне харчування, це дружба, це хороший настрій і це дійсно все те, що впливає на створення отакої позитивної аури.
Дорослі кажуть, що до цього табору діти прагнуть повертатися щороку. Аби це бажання не зникало, щоразу на малих відпочивальників чекає насичена програма організації дозвілля з подорожами та екскурсіями.
А ти вже знайшов друзів якихось тут?
Так, звичайно.
Багато?
Е, так, весь, е, як сказати, отряд.
Отряд?
Да.
А які ти вже лікарські процедури проходив?
Е, Проходив ванну. Це мені найбільше понравилось з усіх процедур.
Скажи, будь ласка, що ви, е, розваги у вас які тут? Чим ви займаєтесь?
Е, Розваги, що гуляємо в футбол, буває, в піонербол, ем, ходимо на концерти.
Я відпочивав з семи до вісімнадцяти років тут кожен рік.
А тепер працюєш вожатим.
Так, уже другий рік поспіль.
І як тобі тут?
Все добре, нічого не заважає.
Багато дітей, чим ви займаєтесь?
З, з кожним роком все більше і більше. Якщо в минулому році було триста дітей, то в цьому році вже триста шістдесят. Ну, у нас дуже насичена програма, і діти без діла не сидять.
Я працюю тут перший рік, це вже друга зміна моя.
Щиро вітаю вас на дійсно святковій лінійці, на лінійці, яка присвячена відкриттю другої табірної
Працювати дуже добре, діти тут дуже, ну, гарні.
Дітей багато?
зміни літа дві тисячі чотирнадцять.
Дітей багато, да, але
Важко з ними?
Мені дуже приємно чути ваші назви загонів, ваші девізи, адже ми з вами домовилися, що друга табірна зміна інтелектуальних, пізнавальних, спортивних, оздоровчих та розважальних заходах будемо намагатися якомога більше дізнатися про Україну.
перші дні було важко, але потім ми ввійшли в такт з, ну, з дітьми і почали працювати дуже добре. І тут, тут все на достатньому уровні, так можна сказати. І все добре, все мені подобається. І в кінотеатри, в парк ходимо.
Майданці, битва хорів, ланцюг єднання і безліч наших інших.
Якщо тепла погода, то і на річку ходимо.
Все навкруг сміється, все навкруг буяє. День такий знаменний, раз в житті буває.
Ми любимо сонце і квіти, і літо нам шле свій привіт. Ми табор України діти, землі нашої цвіт.
Гасла, вірші та патріотичні пісні – все це діти підготували майже за один день. У цьому їм допомагали їхні вихователі.
Сюди я їжджу, тому що мені тут дуже подобається. Тут е, і природа, і колектив збирається дуже хороший. Я тут як на відпочинок, а не як на роботу їжджу. Е, Тим більше я люблю працювати з дітьми. Це моє, ну, покликання, мене освіта моя відповідає моїй професії, і я дуже люблю займатися своєю справою. Тут я як, ну, почуваю себе як вдома.
Я встигла насолоджуватися цілими днями санаторія.
А які у вас тут відпочинки? Що ви робите?
Ми ну, ходимо на всякі процедури, займаємось спортом,
в театр ходимо.
О, яка мрія?
У мене мрія, щоб у мене була е, собачка.
Собачка? А в тебе?
У мене мрія, щоб мої батьки були завжди здорові і я була зіркою.
А яка ти золота дитина? А в тебе?
Я теж хочу, щоб мої батьки завжди були здорові, хочу стати стоматологом і співачкою.
Молодці. А у вас вже тут багато друзів?
Так.
Так. Я вже тут була чотири з ну, дві тисячі дев'ятого року я тут вже відпочиваю.
А ви?
Я з минулого року. Ну, я четвертий раз сюди приїжджаю віддихати.
Тобі тут подобається? А друзів вже багато? Друзів багато вже? Ти познайомилась з кимось?
Ну, да, знайомилась.
А що ти робиш на протязі дня тут?
Ну, віддихаю, ходжу на процедури різні.
А які процедури тобі подобаються?
Е, мені подобається соляна шахта, масаж, циркулярний душ.
А в тебе є мрія?
У мене мрія, щоб, щоб мене желання збувалося. Так. І я би хотіла, би, щоб моя сім'я була здорова.
Я насправді люблю дуже дітей, люблю свою роботу. Так, працюю в школі, а влітку дуже забагато відпочинку, тому відпочиваємо тут разом з дітьми, оздоровлюємося.
А в цьому році дітей більше?
В цьому році набагато більше діток, майже триста шістдесят дітей. Такого ще не було в історії табору України, санаторії. Тому ще веселіше. Багато нового того, що різна зараз українська така тематика, різні флешмоби, різні хори, битва хорів. Дітям це подобається. Так як відбуваються зараз такі події в Україні, в них більше такого прагнення зберегти Україну, підтримати наших вояків. Все діти стараються, все на українську тематику готують концерти.
Аби створити святкову атмосферу, на урочисте відкриття табірної зміни запросили чимало гостей, у тому числі і творчі колективи обласного центру. Тож свято вдалося на славу.
Триває вступна кампанія. Дехто з випускників про своє майбутнє починає замислюватися завчасно, готуючись у старших класах, особливо ретельно в конкретному напрямку. А дехто, навіть склавши З Н О і перебуваючи на порозі вузу, досі не знає, куди подати документи. Знання про те, що пропонують навчальні заклади і які професії нині потрібні, у випускників досить обмежені. З року в рік не зменшується попит на такі популярні напрямки, як економічний та юридичний, хоча потреба у такій кількості спеціалістів відсутня. У більшості країн світу орієнтуються на ті професії, які у найближчому майбутньому матимуть попит. Пропонуємо і вам рухатися у такому ж напрямку. Далі про професії майбутнього. Ринок праці стрімко змінюється з розвитком глобальних технологій і постійним прогресом потреба у нових і перспективних професіях зростає постійно. На зміну старим приходять нові, більш затребувані і цікаві. Дослідження кадрового порталу показало перелік нових і перспективних професій на ринку праці за останні десять років. Основна частина нових і перспективних професій зараз з'являється в ай ті-сфері. Це загальносвітовий тренд. До цього призводить розвиток нових технологій, ринку електронних приладів, усе більша потреба в знаннях із галузі комп'ютерної техніки, бізнесу і аналітики. З'явилися на ринку праці спеціалісти зі створення віртуальної реальності, ігрових бета-тестерів, продакт-менеджерів, програмістів у області квантового комп'ютінгу, спеціалістів із взаємодії з роботами, програмістів і нанотехнологів. У найближчому майбутньому з'являться або наберуть популярності багато професій, що належать до медичної галузі, зокрема фармацевтиці. Зростає популярність досліджень у гонитві за перемогою над старінням і хворобами. Питання народжуваності і смертності також дуже актуальні. А активне впровадження нових технологій змінює всю систему лікування та діагностики захворювань. На сьогодні ми бачимо такі нові професії у цій сфері, як спеціаліст у сфері ядерної медицини, нанодієтолог, нейробіолог, геронтолог, спеціаліст із генної інженерії. Проблеми спілкування між людьми через розвиток інтернет-комунікацій, ритм життя, що постійно прискорюється, синдром утомленої людини, виникнення конфліктів через зростаючий рівень емоційності, а також приклади закордонних країн поступово роблять популярною сферу психології.
У зв'язку з необхідністю створення сприятливої робочої атмосфери в колективі все частіше будуть з'являтися професії в сфері мотивації і адаптації персоналу. Це спеціаліст із розвитку бренду роботодавця, спеціаліст із психології праці, спеціаліст із гейміфікації, лайф-коуч, працівник соціальної адаптації, експерт із ергономіки та медіатор. Галузями, від яких слід очікувати швидкого росту, є також сфера біотехнологій, екологічна, космічна сфера, вивчення клімату, сфера освіти і виробнича сфера. Потреба в просуванні бренду, виведення нових продуктів на ринок, збільшення продажів, покращення іміджу, а також вихід бізнесу в онлайн і необхідність більш ретельного дослідження конкурентів призводять до появи нових професій і в цій сфері. Новий етап у розвитку ринку праці очікує на будівельну і архітектурну сферу. У першу чергу це пов'язано з новими трендами містобудівництвом. Розвиток науки буде пов'язаний із квантовою фізикою, математичним моделюванням і кібернетикою. Також буде зростати попит на спеціалістів у лінгвістиці. Необхідність управління постійно зростаючими транспортними потоками призведе до популярності професій у логістичній сфері. Тож робіть свідомий вибір, отримуйте професії найближчого майбутнього.
Всі думками линуть на пляж, але запам'ятайте, на пляж можна ходити тільки з дорослими.
Запам'ятайте, є певні правила поводження на воді, яких потрібно дотримуватись.
Я знаю, що відпочивати на воді тіл- треба тільки тоді, коли світло і видно.
Купатися можна тільки у спеціально обладнаних для цього місцях.
Коли поїли, купатися не можна, треба почекати півтори години.
Купатися потрібно лише у спокійну, безвітряну погоду. Коли холодно, у воду не заходь, коли вітряно – теж. У воду слід заходити повільно. Постій і почекай, дозволяючи тілу пристосуватися до температури води. Перед зануренням необхідно змочити обличчя і плечі. Це важливо для тих, хто купається вперше в сезоні, а також для тих, хто особливо чутливо сприймає холод.
У воду слід входити не поспішаючи, обережно пробуючи дно ногою. Якщо не вмієш плавати, не заходь у воду глибше пояса, щоб не оступитися і не потрапити на глибоке місце в яму чи не опинитися на сильній течії. У воді варто бути не більше п'ятнадцяти хвилин. Не стій на одному місці, активно рухайся, плавай. Не купайся аж доти, поки тобі не стане холодно, бо при переохолодженні у воді наступає різке скорочення м'язів, що несе за собою зупинку дихання. При перших ознаках переохолодження негайно виходь з води, переодягнися в сухий одяг, зроби декілька фізичних вправ, простих рухів, присідань або побігай. Запам'ятай назавжди, ніколи не плавай наодинці, не запливай далеко. Можна не розрахувати свої сили, навчися відпочивати на воді.
Перед тим, як стрибнути у воду, переконайся у безпеці дна і достатній глибині водоймища.
Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, рівне дно. Після купання не рекомендується сидіти на сонці, краще відпочити в тіні. Сава, запам'ятай, ніколи не купайся без дорослих. Не, не пірнай у воду з крутих берегів. Не залазь на різні споруди, які не, не пристосовані для пірнання.
Ага.
Ніколи не використовуй засоби, не призначені для плавання. Пам'ятай, надувні матраци і надувні іграшки вітром або течією може віднести дуже далеко від берега, а хвилею перевернути, з них може вийти повітря і вони втратять плавучість. Не грай у воді в небезпечні ігри, а саме не слід підпливати під тих, хто купається, хапати їх за руки чи ноги, топити. Не подавай помилкові сигнали про допомогу. Отже, якщо ти будеш уважним та обережним і будеш дотримуватися всіх цих правил, то відпочинок принесе тобі лише задоволення.